Світло, любов, перемога. Ранок, налитий брудними туманами, тихо пригублює день. Осінь складає химерні мозаїки з листя вночі по дворах. Небо витягує сірі закудлені хмари з глибоких кишень, крає сирени на скибочки, тишу хлібину, вставати пора. Прописом дощ моросить свою сагу, сумну, без голосу, скрапує час із дірявого кухля життя у перепану землю, струшує попіл і розпач під вікнами баба війна чорнокоса. Світло, любов, перемога в серці пульсують натхненно.